У всіх нас є правила і принципи, яких ми дотримуємося в житті. Чи замислювалися ви, які у вас принципи і в якому напрямку вони вас ведуть? До якої мети ви рухаєтеся зараз? Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Одна молода жінка вирішила вразити свого чоловіка, приготувавши особливу вечерю. З усіх рецептів вона вибрала те, що вважала своєю коронною стравою – запечену рибу. Вечеря вдалася, чоловік нахвалював їжу, але потім запитав: «Дорога, а чому ти приготувала рибу без голови і хвоста?» Питання поставило жінку в глухий кут, і вона розгублено відповіла: «Навіть не знаю. Моя мама завжди готувала рибу так». При першій нагоді вона запитала маму, чому та завжди готувала рибу без хвоста і голови, на що мама відповіла, що так робила її мама. Тоді жінка звернулася з питанням до бабусі і нарешті почула пояснення. Коли ми з твоїм дідусем одружилися, то жили бідно, духовка в плиті була маленькою, а лоток для запікання ще меншим. Доводилося відрізати голову і хвіст риби, щоб вона помістилася всередину. А потім я просто звикла так робити. Ми, так само як ця молода жінка, багато робимо за звичаєм, наслідуючи когось. Ми не розуміємо причин, не замислюємося, чи можна зробити інакше, краще. Просто робимо, як заведено, навіть якщо результати не найкращі. Інші, навпаки, слідують за своїм серцем, ніби самі по собі можуть знати, який шлях кращий. Треті вважають, що все пізнається через досвід і люблять повторювати, що на помилках вчаться. Але уявіть собі величину втрати дійти до кінця життя і виявити, що йшли ви не в ту сторону. Подумайте, що в кінці дороги, по якій ви йдете, чекає на вас. Слово Боже попереджає. Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті. Нам, людям, властиво бути впевненими у правоті власного вибору. З цього приводу Соломон задає питання. Хто може сказати, очистив я своє серце, і тепер я чистий від мого гріха? Відповідь однозначна – ніхто. Але те, що питання взагалі було озвучене, має на увазі переконаність запитувача в тому, що людські істоти схильні вірити в свою досконалість. В дев'ятнадцятому розділі премудрий Соломон пише: «Нерозсудливість людини викривляє її дороги, а потім вона обурюється на Господа».
Така людина чіпляється за самовдоволення, саморозуміння, незважаючи на те, що зроблений нею вибір виявився руйнівним. Замість того, щоб підбити підсумки свого життя і змінити курс, така людина гнівається на Бога за той безлад, в який перетворилося її життя. Тому я запрошую вас іти життям під керівництвом того, хто може гарантувати щасливе завершення подорожі. Лише його маршрут приведе у вічність. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за це важливе застереження. Господи, нам іноді здається, що ми зробили правильний вибір, що йдемо правильною дорогою. Але ми просимо Тебе, Господи, будь ласка, перевір, якою дорогою ми йдемо. І якщо ми не йдемо правильною дорогою, то направ нас, Господи, на правильний шлях, щоб ми могли пройти життєвий шлях разом з Тобою і бути з Тобою у вічності. Амінь. У виборі свого життєвого шляху завжди покладайтеся на Бога.